І ось вона, розв'язка. У цьогорічному сезоні Ужгородської волейбольної ліги України поставлено жирну крапку. Фінальні змагання завершили жіночі та чоловічі команди групи «Професіонали». Баталії видалися напруженими і на стадії півфіналу, і в матчах за треті місця, зокрема у жінок.
Великий Березний грав з Стрийом і вийшов у фінал саме Юніт. І вийшли у фінал у нас ВК Медея, які виграли від команди Пантер. Дуже напруженій грі із п'яти партій із рахунком 15-13. Тому важка була у них перемога на сьогоднішній фінал.
Партії в чоловіків теж не виняток, навіть для дворазових переможців ліги.
Взагалі, перший етап пройшов дуже цікаво. Було шість команд, тобто всі команди йшли рівно. Вийшло в четвірку з найсильніших, ми потрапили, да, в цю четвірку. Тобто грали вчора півфінальну гру з Epic Volleyball, 2-0 вигравали, але 3-2 програли, на жаль. Тобто така епічна була боротьба. Сьогодні грали гру за третє місце, перемогли команду ДЮСШ, молоду команду, з рахунком 3-0, але теж була дуже цікава боротьба. Тобто всі суперники сильні.
Отож не дивно, що поспостерігати за матчами кращих колективів прийшли й учасниці команд групи «Любителі».
Наша команда «Саламандра» приймала участь в Ужгородській волейбольній лізі вперше. І нам дуже сподобалась атмосфера, особливо вболівальники, була дуже напружена гра. Ми боролись до останнього очка і ну, ми наступного року плануємо заявлятись, напевно, також в професійну лігу і хотіли прийти, подивитися, як взагалі відбуваються ігри серед професіоналів і підтримати наших майбутніх суперників, можливо, колег.
Фіналістки не підвели. У суперництві за перше місце зійшлися «Медея-2» із Холмківської територіальної громади та «Юніт» Великий Березний. Знову гостре протистояння й таки перемога дівчат із «Медеї» 3-1.
Досвід відіграє свою роль, наставники відіграють, тренери, їхня робота, наші тренування і, звичайно, бажання. Воно, мабуть, в кожній команді, і без бажання виграшу не буде. Командна гра, кожен гравець має мати бажання до перемоги, один одному допомагати, підтримувати, і таким чином ми будемо мати результат.
Великоберезнянський «Юніт» фінішував другим, а ужгородські «Пантери» – третіми. Такі ж напружені баталії були і в чоловіків. Як і у фіналі чемпіонату області, зустрілися ужгородські колективи «Епік Волейбол» та «УжНУ». Знову протистояння молодості й досвіду. Інтриги додавало те, що
За команду зараз В цих іграх не грає наш тренер і капітан Скукіс Михайло. Бокшан грав з протилежної сторони теж. Тому ми свідомо, скажімо, даємо можливість проявити себе молоді. І це головне завдання, яке ми вирішували.
Утім, як і в жінок, у нелегкому протистоянні молодь вищого навчального закладу взяла реванш 3-1.
Ми готувалися з хлопцями дуже плідно. У нас після чемпіонату області досить такий був настрій припущений, бо ми поступилися Епіку в фіналі. Тому дуже гра була принциповою. Ми готувалися як і емоційно, так і фізично. Ми тренувалися майже кожного дня. Трошки мішали класику, трошки мішали пісок, тому нам це трошки придало впевненості. Хлопці сьогодні були на емоційному підйомі, це було дуже видно. Були трибуни, нам вони допомагали. І, відповідно, скажімо, є результат.
Загалом Ужгородська волейбольна ліга фінішувала на мажорній ноті. Попри організацію 70 ігор на тиждень, проблеми із залами.
Дуже великий є скачок росту, зокрема у дівчат. Тобто, якщо позаминулого сезону команда зі Стрия прийшла і показала нам, що таке волейбол ужгородським дівчатам, то зараз наші дівчата ужгородські підтягнулися до того рівня, що змогли перемогти, і на даний момент команда зі Стрия четвертий.
Завершився захід віншуванням команд призерів. Нагороди отримали також кращі волейболісти, волейболістки в амплуа і організатори змагань.